Я вас зараз познайомлю із серією книг, над якими я дуже сильно сміюся. Вони мені піднімають настрій, і коли мама заходить в мою кімнату, запитує, чому ти так голосно смієшся, а я кажу, тому що смішні історії їй покажу, вона теж починає сміятись. Перша книга 13-поверховий, друга 26-поверховий, третій 39-поверховий, четвертий 52-й поверховий, п'ятий 65-й поверховий, шостий 78-й поверховий. У колекції є дві книги 91 та 104, але у мене їх немає. Автор всіх цих книг Енді Гріфітс а ілюстратор Террі Дентон. Енді – найпопулярніший австралійський дитячий письменник. Їхні книги перекладені багато мовами. А зараз я вам буду читати та розказувати про свої найулюбленіші розділи. Ось тут є. Енділенд. Там у мене безліч друзів, бо всі вони копії мене. На тому написі все правильно сказано. Це найандівніше місце на землі. Ось. Енділенд. І оці картинки це охоронець не пускає справжнього Енді. Тому що він розказав, охоронець, що недавно хотіли в Енділенд пробрати під образом Енді корови. І ось, бачите, як копії Енді фанатіють від справжнього Енді, яка підкидають. Енді, Енді кажуть. І завжди каже, мене теж звати Енді. І я щас вам розкажу, є такий уривок, ну я люблю такий, це розділ там було, я вам коротко розкажу. Що Террі, це він ілюстрації робив, це ж так і розказує тато. У нього були грязні труси, то він вирішив їх випрати у басейні з акулами. А акули з'їли його труси і потравилися. А це смішний момент. Інколи, коли в книгі виключають світло, трапляються такі сторінки, і потім трохи все промальовується. Це Террі.
І потім обичні сторінки йдуть. Енді та Террі хотіли зробити експеримент із гусениці зробити метелика. І вони почекали пару місяців, і у них вийшла спочатку у них була гусениця, а потім вже така русалка. І вона у них пару днів побула, і вона перетворилася в таку. І вона хотіла, щоб Террі і Енді більше не жили у своєму будинку. Читала там один місяць, 6 місяців. Оці книги я прочитала за 7 місяців. І є такі ілюстрації багато. Отакі сторінки навіть трапляються з повними ілюстраціями. У цих книгах є дуже багато кумедних історій. Всі ці книги я раджу вам прочитати. На мою думку, вони дуже кумедні. Моя найулюблена, я не знаю, мабуть, ось ця, бо цю мені Святий Миколай приніс за закінченням 23-го року.
Книга захопить не лише дітей, а й усю родину. Історія про справжнє дитинство, неймовірний будиночок, що постійно розширюється на 13 поверхів. Читайте книги та смійтеся усією родиною.